Традиційно розпочали сесію Закарпатської обласної ради восьмого скликання із гімну України у виконанні заслуженого академічного закарпатського народного хору. Нині у сесійній залі зареєструвалося 62 депутатів. Опісля вітальних слів розпочав засідання голова підготовчої групи, керівник обласної фракції «За майбутнє» Олександр Ледида. Він прокоментував про пророблену роботу, переобладнані місця для депутатів у сесійній залі, визначену категорію запрошених, враховуючи карантинні обмеження, створення робочої групи для опрацювання регламенту новообраної ради.
Найперше, сьогодні нам треба обрати робочі органи Ради для забезпечення організаційного засідання сесії. Тому підготовча група пропонує на ваш розгляд узгоджені кандидатури депутатів до складу тимчасової президії, секретаріату, лічильної комісії обласної ради.
Опісля обрали тимчасову президію обласної ради. Щоправда, одразу представник партії угорців України КМКС Йосип Борто у своєму виступі наголосив про політичні переслідування і відкрито заявив – усі депутати від партії КМКС не братимуть участь у сьогоднішньому засіданні.
Фракція від КМКС партії угорців України в Закарпатській обласній раді у виборах керівництва обласної ради на сьогоднішньому пленарному засіданні не братиме участь.
Його однопартійці покинули залу засідань. Робота народних обранців продовжилася вже без 7 депутатів від партії КМКС. Присутні затвердили порядок денний першої сесії обласної ради восьмого скликання. Обрали секретаріат пленарного засідання та лічильну комісію. Відтак розпочали процедуру голосування за голову обласної ради. Розглядали дві кандидатури – представника партії «Слуга народу» Олексія Петрова та ОПЗЖ Віктора Русина. Шляхом таємного голосування із 37 голосами переміг Олексій Петров.
Саме основне питання – це обрання голови обласної ради. Зрозуміло, досить неприємна була б заява політичної сили угорців про політичне переслідування їхнього керівника партії в Закарпатській області. Політичні сили «За майбутнє», ОПЗЖ і команда Балоги приєднуються до цих заяв. Було спільне підписано комюніке про підтримку угорців в їхній заяві. Тому я рахую, що в Закарпатті політика – це вирішення, місцева політика – це вирішення проблем міста, села і в цілому області. Це не цей рівень політичної боротьби, де мають бути політичні переслідування. Угорці заявили свою чітку позицію, що вони не йдуть в владу з коаліцією, але це не дає повод для того, щоб робити якісь рухи. Тому ми в цьому плані з ними солідарні. А що стосується обрання голови обласної ради, більшістю голосів 37, Він був обраний, він сказав свої обов'язки, як він бачить. Він бачить консолідацію всіх сил політичних, депутатів для того, щоб розвивалося Закарпаття. Що буде на самому ділі, ми в ближчий час можемо побачити і після цього будемо коментувати.
Фракція «За майбутнє» у Закарпатській обласній раді налічує 6 депутатів. Василь Іванчо, один із представників політичної сили, зазначає, докладуть максимум зусиль та незалежно від політичної ситуації працюватимуть на благо закарпатців. Зокрема, акцентує увагу на проблемних питаннях нашого регіону.
Сьогодні дуже є важлива проблема, я вже про неї також говорив, питання сміття в Закарпатській області. Ну, це, напевно, прерогатива, в першу чергу, обласної ради. Потім одно з головних питань, на яке ми акцентували свою увагу, це надра. Тобто Закарпаття сьогодні має досить непоганий ресурс, і ці надра, на нашу думку, використовуються неефективно. Тобто упорядкування питання надр, лісів, вод і таке інше, в залежності від тої чи іншої громади. Сьогодні наше завдання, щоб ці надра йшли на користь тих громад, де ці надра добуваються, і щоб ця громада мала можливість розвиватися за рахунок того, що вона має в себе на території.
Перша сесія Закарпатської обласної ради тривала більше 6 годин. Сьогодні обрали голову Олексія Петрова та його заступників Андрія Шекету від політичної партії «Батьківщина» та Дениса Мана, представника «Європейської солідарності».